Вправа 267. Розкрийте дужки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2, а в дужках m-1. Кожен з доданків множимо на 2. То ми записуємо, що це дорівнює. 2 множимо на m, це буде 2m. Відняти 2 помножити на 1, це буде 2. Є. Друге завдання 9, 3х плюс 2. Кожен з доданків множимо на 9. Це буде дорівнювати. 9 множимо на 3, х, 9 множити на 3, це 27. Х додати 9 помножити на 2, це буде 18. Є. Далі третє завдання. Мінус а відняти 5. Ну що ж, перед дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Було в дужках просто а або плюс а, стане мінус а. Було відняти 5, стане додати 5. Є. Четверте завдання. Мінус, а в дужках мінус 7 додати 2m. Міняємо знак доданків на протилежний, перед ними стоїть знак мінус. Отже, це дорівнює. Було мінус 7 у дужках, стане плюс 7. Або просто 7. Було плюс 2m, стане мінус 2m. Є.